Дрімайко.
Привіт, друзі! Ви на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня, і сьогодні до мене в гості завітав такий симпатичний хлопчик, якого звати Міша.
Міша.
Привіт, давай п'ять. Розкажи, скільки тобі років і а чим ти займаєшся?
Мені 7. Спортом.
Спортом? А в школу ходиш?
Так.
Слухай, ти знаєш, що Дрімайко полюбляє шпигунські фільми? А ти колись дивився такі?
Так.
Слухай, ти знаєш, що він сьогодні підготував для нас?
Ні.
О, зараз я тобі покажу. Це така криміналістична лабораторія справжнього детектива.
Ого.
Хочеш подивитись, що там всередині у коробці?
Так.
Ну, тоді давай розпакуємо.
Давайте.
Міша, давай допомагай відкривати коробку з цієї сторони. Слухай, ти хочеш стати детективом?
Так.
Може, з тобою пограємо?
Так.
Дорогі друзі, в нашому поліцейському відділку сталася надзвичайна подія. У нас з'їли всі пиріжки.
Хто ж це зробив? Напевно, це ти.
Ні, це не я, це, напевне, ти. А ти знаєш, що на холодильнику знайшли тільки один відбиток пальця. І зараз ми будемо дізнаватися, хто ж їх з'їв, ти чи я? А як ти? Ні, ти.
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 Ах. Де ж всі пиріжки подівалися? Давай спочатку проявимо цей відбиток пальця. Діставай. Діставай пензлик.
Порошок розсипався.
Нічого страшного, тільки ти обережно відкривай. О, давай я тобі допоможу. Пензлик підготував?
Так.
Так, тут відбиток пальця. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба пензликом провести по цій пудрі. Так, вона у нас чарівна. І тепер проявляємо відбиток.
А де?
Ось тут він.
Давай, давай, проводь, проводь. Здається, зараз він проявиться. Я вже його бачу. Хто це залишив? Може, це Дрімайко з'їв всі пиріжки? І ще, і ще проводь, проводь, проводь. Треба, щоб він повністю проявився. Так. Ну що, видно його?
Ні.
Та видно, видно. Он, бачиш? Треба трохи подути.
Так я папа.
Бачиш? А тепер беремо стрічку. Це ми закриваємо. Так. Наклеюй на відбиток. Ні, іншою стороною. Угу. Мені здається, що це твій відбиток.
Наклей.
А? Чи мій? Хто з'їв пиріжки?
Ти.
Ти!
Ти.
Ти, ти, ти!
Ти, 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 ти.
Так. Дуже розмазаний. Ну нічого. Зараз ми приклеїмо на анкету. Це у нас такий великий відбиток. Все, причепили сюди. А тепер треба зняти відбиток мого великого пальця і твого. І ми порівняємо, так?
Так, за цим тут відбитком.
Давай. Перший ти будеш чи я?
Я.
Так, беремо тепер вже не цю пудру, а ось тут
Великий.
великий пальчик, обережно. Ой, не так сильно. У нас все розмажеться. Так. І ставимо поруч. Бери лупу і будемо роздивлятись. Роздивляйся. Малюнок великого пальця порівнюємо.
Ні, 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 це не мій.
І що? Нічого?
Тут не видно нічого.
Як видно, видно, але ось тут, дивись, оцей малюнок у правому нижньому кутку не сходиться з цим кутком, бачиш?
Так. Це не я.
Ну, добре, давай тоді я свій відбиток залишу.
Давайте.
Так.
Ось, це моє.
Так. Треба трохи сильніше натиснути. А, була не була.
Тепер я роздивляюсь.
Все, я залишила відбиток. Він більший і, якщо чесно, щось мені нагадує. Так, порівнюй, порівнюй малюнок.
По розміру підходить?
Так.
Угу. А малюнок порівняй.
Так.
Ну, добре, Міша, треба мені зізнатися. Пиріжки з'їла я. Чесне слово. Але я була така голодна. Вибач, будь ласка, що я зразу тобі не призналася. Міша, ти мене простиш?
Так.
Ти справжній детектив, давай 5. Ну, нічого, ми ручки помиємо, а так як ти такий класний детектив, Дрімайко вирішив оцей набір подарувати тобі.
Тільки і тепер у мене теж.
Він твій, і ти зможеш розгадувати найтаємничі злочини і дізнаватися, хто ж з'їв пиріжки чи банани, чи ще якусь їжу вдома.
Угу.
Ти радий?
Так.
Клас! Ну тоді давай складемо і помиємо ручки. А ми, хлопці і дівчата, з вами прощаємось. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а Міша побіг на місце злочину. До побачення! Давай скажемо па-па!
Па-па!